Друзі, перші про головне. Поїхали. Телеграм-канали пишуть, що над Єйськом було збито МіГ тридцять один, вже сьомий літак за останній місяць екстра класу. Мабуть, таке Р Ф F шістнадцять дійсно уже в Україні, і хлопці роблять чудеса. Після потужного вибуху, за словами місцевих мешканців, у небо піднявся чорний стовп диму бік узбережжя. Після інциденту помчали швидкі та гелікоптери в Краснодарському краї у російському місті Єйська двадцять п'ятого грудня у небі пролунав гучний гуркіт. Після чого щось упало на землю і спалахнуло. Про це повідомляють в місцевому телеграм-каналі Послушано в Єйське. Було чути сильний гуркіт і походу щось завалилося. І що це було, тільки не кажіть, що літак знову на надзвук перейшов та ще й з димом. П'ять хвилин тому аж зі столів усе попадало, йдеться у повідомленні. В коментарях під публікацією місцеві жителі почали розмірковувати, що могло стати причиною гучних звуків. МіГ тридцять один схоже впав, та не схоже, а точно ми бачили. Не розповсюджуйте відео роботи систем П П О, ви ж тим самим допомагаєте визначити, де вони розміщуються. Літак у повітрі зайнявся і впав на берег моря. Начебто Су тридцять п'ять розбився, ні, це МіГ тридцять один. Вертоліти швидкі в бік моря помчали. Чому ж пишуть навчання? Чи план навчання входить збити літак у повітрі вартістю тридцять шість мільйонів доларів? В іншому місцевому пабліку пишуть, що гуркіт у небі – то планове знешкодження боєприпасів, але люди у це не вірять. Оперативний черговий по Єйську повідомив, що природа гуркоту, який кілька разів розносився містом, пов'язана з плановим знищенням боєприпасів військовому полігоні. Йдеться у повідомленні. І так, маємо доповнення. Телеграм-канал «Морський вовк» підтверджує, що збито МіГ тридцять один з боєкомплектом, літак розірвало, КИНЖАЛ вибухнув в повітрі, а пілотів у небі було жодних шансів, щоб вижити. Що ж, нам такі подаруночки подобаються. У той же час ізраїльський офіцер Ігор Левін пише наступне. Воздушные силы Украины отчитались, что Су тридцать С М тоже был сбит. Итого минус два самолета, то есть за последний месяц минус как минимум пять бортов, четыре Су тридцать четыре и один Су тридцать С М. Очень недурно и не похоже на случайность. Больше похоже, что украинцы такие подобрали ключик. У той же час Ердоган наказав посилити П П О на всьому узбережжі країни. До бою і посиленого чергування стали бойові протикорабельні установки. В небі постійно чергують турецькі пілоти по закритих каналах на англійській мові. Попередили росіяни, що будуть збивати без всяких попереджень, якщо кордон буде порушений знову. Годину тому було два пуски ракети у сторону російських пілотів. Ті вистрілили теплові пастки та полетіли у сторону Криму. Ситуація напередодні мирних переговорів в Стамбулі напружується до повного максимуму. Західні аналітики застерігають, що чим довше триває війна в Україні, тим вищі ризики того, що ситуація у Чорному морі може вийти з-під контролю. Протягом тривалого часу Чорне море було театром суперництва Росії та Заходу, яке посилилося після початку повномасштабного вторгнення в Україну. Якщо скласти рейтинг потенційних місць, де блок НАТО міг бути зіткнутися з Російською Федерацією, то Чорне море посіло би у цьому списку одне із перших місць. Ердоган давно попереджав США про можливі провокації і що потрібно діяти жорстко, адже Росія розуміє тільки мову сили. Після дві тисячі п'ятнадцятого року, коли збили російське корито, Путін страшенно боїться війни проти Туреччини, адже розуміє, що тоді Чорноморському флоту кінець. У той же час телеграм-канал «Морський вовк» пише наступне. За закритими даними стало відомо, що вертоліт, який відбили в Турецькі підпілотники таки рухнув в Криму. У окупованому Криму впав російський вертоліт Мі двадцять вісім, повідомляють російські медіа з посиланням на Міністерство оборони Росії першого квітня. За повідомленнями, це сталося у Джанкойському районі. Обидва льотчики загинули на землі. Постраждалих і руйнувань не було. За даними російського Міноборони, вертоліт планував виконувати плановий навчальний політ без боєкомплекту. Попередньою причиною падіння стала відмова техніки. На місце виїхала комісія командування повітряно-космічних сил Росії та з'ясування обставин. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.